Проектор H Y триста Pro Plus.
Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді ось такий проектор H Y триста Pro Plus. Давайте розпочнемо. У нас тут ось така коробка. Маккубік. Ми відкриваємо цю коробку і дістаємо наш проектор. Він у нас поставляється в такій штучці. Тарам. Та-да-да-дам. Опа! У мене він в сірому, в сірому кольорі, так що ось такий прикольний, тут динаміки. Так, ось це у нас е, H D M I, е, це H D M I, кнопка запуску, е, U S B та чотирьохпіновий ко-, чотирьохпіновий, е, щоб, ну, щоб під'єднати його. Так, ще він е, на сто вісімдесят градусів крутиться, вертиться. Ще у нас у комплектації є отака коробочка е, з отакою от емблемою. Так, е, в ній у нас лежить пульт, я вже розпаковував, там була плівка. Ось такий пульт, я вже батареєчки вставив, там не буде батареєчок, тому що продавець жмот. Так. На цьому пульті у нас є е, все необхідне: вмикати, е, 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 вимикати звук, режим мишки, е, передавати екран, це теж передавати екран, е, окей, е, стрілочки, отак приємно нажимається, натискається. Е, так, це у нас налаштування додому, назад і плюс-мінус я, е, громкість. Гучність. Так. Так, ще у нас тут є інструкція. Давайте подивимось, є українська чи немає. Так, бачу англійська, китайська. Яка, яка? Російська. Отут вона така поламана. Линза. Ок. Така поламана. У нас в коробці буде ось такий шнур. Я вже короб, з коробки його дістав. Там така сама коробка, але трошки ширша. Ось він приблизно, та навіть вам точно скажу, він один метр. Е, тут такий широченький. Це під'єднується сюди.
Тут е, воздух виходить, тут колонки, а тут через оці дірочки він входить в повітря. Це лінза. Ну, тут буде ще плівка, я її не знаю. Там вся необхідна інформація. Е, так, ще я хотів сказати, воно все прорезинено отут. Типу воно не буде. Навіть я це вже не все. Е, та ще тут є ось така штука, щоб поставити його на ось так. Так, ну, в принципі, все я вам показав. Давайте перейдемо, що як він працює взагалі. Ви поки що подивитеся в таймлапсі, як я його все налаштовував.
有只小蜜蜂张开嘴巴，哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔，麻烦你快点接小蜜蜂的电话，哔哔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 哔。
Друзі, я вже налаштував все. Зараз покажу вам, що тут є. Так, ось тут є е, отака менюшка. Я змінив вже обої до цього ще. Скачав Світ Т В е, та Google Chrome. Навіть можна в Google Chrome сидіти. Треба буде скачати YouTube, ну він тут буде, треба буде, він перейде ваш в, мат, в маркет. Все, можна YouTube тут дивитися. Тобто все працює. Все, всі мультики, там відео якісь. Все воно працює. Ось. YouTube. Все працює. І все дуже добре. А ну, зараз давайте. Зараз я вам покажу, як воно в Світ Т В працює. Ось ми заходимо в Світ Т В. І за те, що в мене глянцевий е, потолок, я ж на стелю, у мене там точка. Точка, тому що сам проектор відображає себе. Опа. Ось все. Т В навіть можна. От, взяли Світ Т В, собі скачали. І Т В. Опа.
За жеребкуванням починаєте ви. Отже, увага, час.
Квартал.
Так.
Тут машини, машини, багато, і ми перед ними. Зупинити їх! Прямо зупинити рух!
О, Дорі. А ще хотів сказати, що е, на камері воно дуже, ну таке, воно яркіше, ніж в реальному житті. В реальному житті воно трошечки нижча як, яркість. Тут як на телевізорі прям. Ось, о, щоб доказати вам, що це не телевізор.
Зараз, оно, то не телевізор. А, все. Там є та H D M I та флешка, там вставляти треба. Так що там є порти всі. Так що можна вставити і дивитися. Сьогодні ми провели е, огляд на такий е, міні-смарт-проектор. Е, Так що підписуйтесь, ставте подобайки, і я зроблю ще на щось огляд. Е, Пишіть у коментарях, е, що, у коментарях, що можна е, на огляд зробити. Е, Всім бажаю гарного здоров'я і пока!